Працівники ДБР повідомили про підозру двом військовослужбовцям, які причетні до поранення дітей на виставці зброї у Чернігові. Один із військовослужбовців під час демонстрації зброї дозволив дитині взяти до рук споряджену реактивну протитанкову гранату РПГ-26 та натиснути спусковий гачок. В результаті пострілу постраждало щонайменше 9 осіб, шестеро з яких – діти. Про підозру повідомлено військовослужбовцю, який дозволив дитині натиснути спусковий гачок, та його командиру, який дав наказ підлеглим військовослужбовцям привезти зброю на виставку для демонстрації. Військовослужбовцям повідомлено про підозру у порушенні правил поводження зі зброєю, що заподіяло тілесні ушкодження кільком особам. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років. Особи були затримані.